Друзі, доброго вечора. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, дуже цікаві новини у нас з вами, і щось ми їх трохи пропустили, тому сьогодні обсудимо. Значить, Медведчук через суд хоче повернути громадянство, мандат та зняти санкції. Колишній депутат від забороненої О Пе Зе Же і кум російського диктатора Володимира Путіна Віктор Медведчук, обвинувачений в Україні у державній зраді, в українських судах вимагає повернути йому громадянство і депутатський мандат, мандат, а також зняти санкції, накладені ер ен бе о. Медведчук зараз мешкає в Москві. В Росії він створив політичний рух «Другая Україна», учасники якого повторюють або доповнюють меседжі російської пропаганди. У публічному полі Медведчук звинувачує Україну в небажанні завершити війну, мовляв, це українська влада нескінченну кількість разів заявляє, що ніякий мир їй не потрібен, а тільки більше зброї та грошей. Ну і дуже цікаво далі. У березні дві тисячі двадцять третього року Верховний суд прийняв позовну заяву та відкрив провадження в справі засідання. У ній тривають і до сьогодні. Судячи з ухвал Верховного суду, які містяться в судовому реєстрі, спершу Медведчук позивався до президента України Володимира Зеленського, згодом третіми особами в справі залучили ес бе у та Державну міграційну службу. Значить, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд відмовив Службі безпеки України в її клопотанні про закриття справи. Натомість, на тому ж засіданні суд ухвалив рішення витребувати в ес бе у копії матеріалів про втрату громадянства України Віктором Медведчуком. Ну, дуже нас з вами цікаво. Уже котрий рік в країні війна. Про Медведчука всі все знають, всі все в курсі. Ну, може, хто не знав, то така ще є інформація, я вам її теж зачитаю. Значить, сенсаційну інформацію про родинні зв'язки Порошенка і Медведчука виданню «Інформатор» повідомляв співрозмовник з оточення президента України. У дві тисячі першому році Медведчук хрестив сина президента Михайла, стверджує інсайдер. За словами співрозмовника, Порошенко поклав нині сканд... покликав нині скандального відомого політика в куми, бо прагнув обзавестись зв'язками з впливовими людьми. А Медведчук на той час займав посаду віце-спікера Верховної Ради і був вхожим в кабінет президента Леоніда Кучми. Ну, е- відзначимо, що кумом Путіна Медведчук став лише через три роки після того, як породичався з Порошенком. Дарину Медведчук, Володимир Путін і Світлана Медведєва охрестили в дві тисячі четвертому році. Нагадаємо, з дев'яносто восьмого до двохтисячного року Петро Порошенко був членом ес де пе у, яку очолював Медведчук. Ну, спільні зв'язки.
Ми пам'ятаємо, що переговорщиком виступав при Порошенкові саме Медведчук. Тепер, коли Ес Бе У його сцапала і обміняли його на наших військових, то якимось дивним чином Верховний суд відкриває справу і хоче все-таки пропхати Медведчука, напевно, назад до нас. То як ми маємо реагувати, коли Медведчуківська труба просто вже під другим кольором далі продовжує е, качати російський, російський дизель, коли е, далі у нас по Україні йде газова труба, у нас війна, да, а якось кошти там отримуються, да, і з тієї, і з тієї сторони, торгові зв'язки ніхто не розривав. Ну і буде дуже цікаво, якщо виясниться в кінці, якщо Верховний суд витрубовує такі документи, що е, Медведчук ще й не позбавлений громадянства і нічого там не відбулось, буде дуже цікаво. І дуже прикро, що на фоні цього всього страждають і гинуть мирні люди. Значить, сьогодні також, що вам е, скажу, президент підписав закон про те, що е, призовний вік буде зменшений з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Е, також скасували статус обмежено придатний, тобто це означає, що усі, хто мав раніше статус обмежено придатного, протягом дев'яти місяців повинні знову ж таки пройти В Л К, і вже тоді буде або придатний, або непридатний, тобто посереднього не буде. Ну, як на мене, це звичайна викачка грошей, бо той, хто гроші має, то їх занесе і буде непридатним. Той, хто грошей не має, має якісь недуги зі здоров'ям, той один чорт буде придатним. Ну, я знаю з особистого досвіду, що таке В Л К, що таке лікарня, що таке військові і ставлення до них. Можу багато на цю тему говорити. Але, друзі, є ще дуже цікава новина. Повернемося все-таки до Медведчука. Я вам її зачитаю. Значить, маєтки Медведчука у Києві та Карпатах досі охороняє поліція. Поліція охорони надає послуги безпеки на платній основі. Розкішна нерухомість, яка належить сім'ї державного зрадника Віктора Медведчука, досі не конфіскована, а перебуває під охороною поліції в інтересах власників. Йдеться про маєток в Києві, спа-готель «Бескид» на Івано-Франківщині та його закарпатську дачу «Ведмежа Діброва». Ну, прекрасно. Поліція не йде воювати, а на платній основі служба охорони на платній основі захищає маєтки зрадника. Ну, якщо, я думаю, активісти туди якісь спробують пройти, то ще й поб'ють. Суди українські теж, я так розумію, захищають зрадника. Е, За інформацією з інтернету, загальнодоступна інформація, ну, і з огляду на те, як себе веде Порошенко, то я думаю, що він і є той шатун, котрий намагається розхитати країну якраз під оцей прихід Медведчука назад. Дуже багато всього такого цікавого відбувається е, в час війни, неоголошеної. Да? Е, далі розкажу вам ще такі цікаві факти, теж дуже цікаві під час війни. Виявляється, що наших військових, котрі поселяються на е, фронті, в приватних будинках, змушують платити там за світло. Живуть, сплачують. Не сплачують за світло, значить сплачують просто <laughs> за житло. Ну, дивні речі, друзі, дуже дивні речі. Для того, щоб військовий боронив нашу державу, був на нулі або близько до того, він має платити гроші за то зі своєї зарплати. Чи держава його не забезпечує? А маєтки Медведчука охороняються. А як так виходить? Мені здається, що основне завдання поліції в даний момент, коли в нас не оголошена війна, а, а конфлікт у нас рахується внутрішній. Про це сказав е, на засіданні ООН е, наш представник, е, що у нас рахується внутрішній конфлікт. Да? То при внутрішньому конфлікті саме працівники поліції, працівники ес бе у і інших повинні бути на першій лінії, на нулю. А використовувати Збройні сили, ну такого в президента таких повноважень не було. І ми пам'ятаємо сімдесят один чотирнадцять, котрий був поданий президентом, зазначений як невідкладений, про введення стану війни. Дуже цікаво про це розповідає зараз Подоляк. Я дивилась дуже цікаве його відео, інтерв'ю, де він жіночці відповідав, котра запитала, чого ж в Україні немає стану війни. Так він сказав, що ні, ми не повинні його оголошувати. То, пане Михайле, виходить, що президент у нас, вибачте на слові, якийсь недалекий, недолугий, бо він подавав сімдесят один чотирнадцять, проте Верховна Рада чогось його не проголосувала, він загубився в кулуарах Верховної Ради. Тепер, я думаю, що всі мають розуміти, якби в дійсності в країні була оголошена, було оголошено стан війни, не війна, не путайте, будь ласка, ми не агресори, ми на весь світ заявляємо, що наша країна перебуває в стані війни. Але чогось це не було зроблено. І Якби все таки було, то не приходили б людям зараз рахунки за комунальні послуги, того що це був би форс-мажор. Не приходили б людям зараз, котрі там, бачила теж багато таких уже відео є, де людям банки українські, переселенцям виставляють рахунки за те житло, котре їм побило під час війни. Чогось ніде немає інформації про те, що Україна подала в суд до Росії. Ну, багато всього такого, чого не повинно бути. Е- І дуже цікаво, я дивилась, як звітують зараз про кошти, які нам надходять з-за кордону. Нам дають фінансову допомогу або в кредит, або по-іншому. Ну, тобто це ті кошти, які колись ми змушені будемо повертати. А чого не запрацював Будапештський меморандум? Ну, ми ж ж підписували, ми ядерку свою віддали. Багато зараз проясняється. І, пане Михайле, коли ви кажете, що Україна не зобов'язана нічого оголошувати, мені просто було б цікаво, Ізраїль теж агресор, того що Ізраїль оголосив стан війни. Як так відбувається? Чим ми відрізняємося? На них напали і на нас напали. Ну, якось так. В чому різниця? В тому, що то Ізраїль, а це Україна. І в тому, що комусь треба наша земля. Е, так, друзі, ще хотіла наостаночок, у мене є така важлива інформація до пані Валентини Левіцької. Я думаю, що ви пам'ятаєте таку баришню. Е, це голова зі Сквири. Так от, пані Валентина, я отримала ось такий, отаку от ухвалу суду. Офіційна ухвала, все як має бути. Від шостого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, суд, де ви подавали мене за приниження честі і гідності на сто тисяч гривень, я виграла. І якщо ви з мене хотіли стягнути сто тисяч гривень на Зе Се У, як ви зазначили в своїй позовній заяві, то запросто можете сто тисяч гривень виділити на Зе Се У. Я думаю, що з ваших магазинчиків з пивом саме вас і вийде під час війни, де ви торгуєте там живе пиво і інша така історія. Тому, будь ласка, я була готова оплатити, і ви оплатіть. Моя родина достатню ціну заплатила за цю війну. Покажіть, як ви допомагаєте нашій армії. Ухвала є, ви її не оскаржили, маємо те, що маємо. Тому далі буде, друзі, разом сила. Не з одним судом ми ще поборемося і не з одними тими, які потякують. До речі, ще скажу вам, дуже цікава інформація зараз пішла про багнет нації, що рука Кремля, сепаратисти і так далі. Так от, Люди всі свої дописи, так само, як і наші вінницькі хлопці, так само, як і ми, все ґрунтується на офіційних відповідях на запити. Якщо хтось е, має сумніви, ви ж можете теж написати запит, отримати відповідь і самостійно досліджувати, що в нас законно, що незаконно. Ну, а не кричати там, що рука Кремля і так далі. Про багатьох це кричали. Ну, колись була така штука, хто не скаче, той москаль. А зараз трошки не так. Зараз трошки люди почали більше читати, більше дізнаватися, більше думати. Особливо стосовно Т Ц К. Зараз навіть чоловіки почали більше вчитуватись. Ну, така історія вже була при новомодній хворобі, коли вона почала переходити всі рамки, і потім різко почалась війна. І новомодня хвороба замість маски одягнула каску. Тому я думаю, що ми до чогось наближаємось. Щось має бути. Що саме, не знаю, але, як казали, ми на порозі великого шухеру. Тому далі буде, разом сила, разом до перемоги, волю нашому Павлові, волю Карповичу і іншим політв'язням. Далі буде, Феодоста.